До Міжнародного дня людей старшого віку благодійний фонд «Карітас Тернопіль» організував акцію «Світло у кожному серці». В рамках події для підопічних проєктів «Карітасу» підготували благодійний обід та урочистий концерт.
Гості будуть слухати патріотичні пісні, смакувати, тобто буде святковий обід, психолог буде мати з ними різні активності, також працівники медичного центру будуть вимірювати артеріальний тиск, пульс, пульс теж можуть проконсультуватись і згодом підписати медичну декларацію з нашим сімейним лікарем Карітасу Тернопіль.
Подібні заходи філії благодійного фонду по всій Україні організовують щороку. Цьогоріч на святковий обід у Тернополі завітала Марта Осінчук. Нещодавно жінці виповнилось дев'яносто років. Каже, що враження від заходу найкращі.
Враження, враження так во вище голови. Ми вже не перший раз, і тут завжди нас приймають, приймають як рідних, тому що ми, ми не маємо рідних, ми маємо, ми маємо тільки Карітас, і Карітас для нас все. Цей обід то взагалі, то, то такий обід, то, то є, то є, то є дуже, то є повага до нас. І ми так як в родину прийшли.
Враженнями від заходу поділилась також Марія Кравчук.
Дуже вдячна, що мене запросили сюди. Я побачилася з людьми, своїм начальством, який я дуже поважаю, з Карітасу, дуже. От, шоферу, що нас привіз. Я дякую всім тут, що працюють, докторам, всім. Вони помірили мені тиск. І дуже гарно все зрихтовано. Дуже гарно. Я навіть не подумала, що Карітас так гарно нам зрихтує обід.
За словами Наталії Масник, захід організували для того, щоб підтримати людей похилого віку й надати їм можливість поспілкуватись одне з одним.
Для нас, нас важливо є, щоб люди, які отримують послугу догляд вдома, вдома, мали можливість бути разом, поспілкуватись, поспівати, десь порадіти. Ну, для нас є важливо, що, щоб люди були дійсно почуті, щоб мали можливість побути разом, і ми мали можливість надати їм їх оте тепло, щоб їх зігріти їх любов'ю, щоб вони підкреслити те, що вони є важливі і значимі для, для всіх.
Дістатись до місця проведення акції пенсіонери могли за допомогою соціального таксі. Також їх привозили волонтери.